Що робити у канікулярний час? Запитаєте ви мене. А я вам зараз розповім. В кожному місті нашої країни є бібліотека, в якій знаходиться безліч науково-популярної, фантастичної та пригодницької літератури. Ходімо зі мною. На стелажах цієї магічної зали вишикувалися цілі ряди книг, і кожна з них ніби манить. Я розповім тобі багато цікавого. Я поведу тебе у подорож. Я відкрию віконце у всесвіт. Та серед них моя улюблена, особливо на різдвяні свята, коли відбуваються всілякі дива. Відкривши сторінки магічної повісті Миколи Гоголя "Ніч перед Різдвом", ви опинитеся у казковій Диканці, де різдвяної ночі відбуваються всякі дива. Настала яскрава зимова ніч напередодні Різдва. Ніхто ще не вийшов колядувати, тому й не помітив, як несподівано з димової труби вилетіла відьма на мітлі і визбирала в торбу всі зірки. З другого боку в небі з'явився чорт, якому залишилося хитатися по світу останню ніч. Він сховав місяць у торбу, і навколо одразу стало темно. Зробив чорт це для того, щоб старий Корній Чуб полінувався в темряві волочитися до дяка на кутю. Це б завадило закоханому Вакулі прийти залицятися до доньки Чуба, Оксани, першої красуні на селі. Та все ж, повагавшись, Чуб зі своїм кумом попленталися на святу вечерю. Оксані не було ще й 17, та всі парубки постановили, що гарнішої дівки годі й шукати.
Чорноброва, білолиця, горда й примхлива. Вона вважала, що немає їй гідної пари в селі. Тому на залицяння кузнеця Вакули так і відрізала. Дістанеш мені царицині черевички, вийду за тебе заміж. Якби мені черевички червоні, як щічки, танцювала б я охоче, мабуть, дні і ночі. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Ой, зачиталася, аж заспівалася.
А що було далі? А далі прочитаєте самі.
Ви знайдете її у бібліотеці свого міста. Прочитай, не пошкодуй.